Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами будемо ліпити із пластиліну. А кого саме, ви дізнаєтеся, якщо відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Ця тварина вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметанки хоче. Що це, діти, за буркотик? Це пухнастий, сірий, правильно, котик. Будемо ліпити із пластиліну котика. Для того, щоб нам зліпити нашого котика, нам знадобиться пластилін. У мене коричневого кольору, ось такий великий шматочок, блакитного зовсім трошки і трошки в мене жовтого пластиліну. І ось такі у мене вже готові оченята. Якщо у вас немає таких оченят, можете взяти білий і чорний пластилін і зробити їх самостійно із пластиліну. І дві палички стеки. Починаємо. Беремо наш коричневий пластилін та розділяємо його на два шматочки. Один трошки більший, це для тулубу, а один трошки менший, це для голови. Так, беремо той, що трошки більший у нас шматочок, і починаємо його скручувати у клубочок. Коли клубочок у нас сформований, формуємо довгу-довгу ковбаску ось такими рухами, як я. Ось у мене вийшла така ковбаска. Беремо нашу стеку та відрізаємо так посередині. Трішки ми робимо так, ніби перерізаємо навпіл з одного боку і з іншого боку. Так само перерізаємо. Так, взяли в ручки і далі ось такими рухами сформували йому ніжки ось так. Кругленькі зробили. Лапки. Так, є. Далі від цього шматочка, що у нас є, відриваємо ще один маленький і один більший. І той, що більший, скручуємо у кружечок. Ще раз скрутили в кружечок, це буде наша головка. Так, головку кріпимо ми ось ближче отак.
переднім ніжкам. Ось так. Прикріпили ми головку. Так. Беремо наш останній шматочок маленький і зараз зробимо з нього вушки нашому котику. Робимо спочатку кружечок, потім його трішки притискаємо та формуємо вушко. Вушко у нас трикутник, маленький трикутничок. І приліпляємо нашому котику. Так, друге вушко, трикутничок і ще одну. Ось таке у нас вушко. Так, є. Так, беремо пластилін жовтого кольору і будемо формувати мордочку. Маленький шматочок ось такий десь приблизно відриваємо. Теж робимо ми кругляшок, гарненько його притискаємо пальчиками ось. І дивіться самі по розміру мордочки нашого котика. І повинен бути кругляшок у нас. Ось так є. Так. Є. Так, зараз я зроблю йому оченята, щоб вже він був більш схожий на котика. Ось так оченята. У мене такі, ну можете зробити оченята з пластиліну. Так. І зараз з блакитного пластиліну ми зробимо йому гарненький, кругленький носик. Теж відірвали маленький шматочок і ось так носик. Ми йому маленький зробимо носик ось так. І не забуваємо про ротик та вусики. Да? Теж відірвали маленький-маленький шматочок і скрутили ось таку ковбасочку пальчиком оцак. І розділили її навпіл, якщо вона дуже у вас длинна. Так, зробили йому ось такий Ротик гарненький. Далі робимо те ж саме, катаємо вусики, навпіл розділяємо і приліпляємо йому вусики, щоб він став більш схожий на котика. Так, далі катали маленьку тоненьку ковбаску, приліпили ось такі вусики вийшли у нашого котика. Ну і ще давайте зробимо йому зробимо його смугастим. Так? Котика нашого. Теж відірвали шматочок, я буду робити смужку із жовтого пластиліну. Теж відірвали, розкатали, поділили наші смужки, я ділю на три, як у мене довга ковбаска. І ось таким чином роблю смужки. Нашого котика роблю смугастим. Приліпила. Ще одна смужка. Приліпила. Ще одна смужка. Ось так у нас вже вийшло смугастий котик. Ну і не хватає нашому котику чого? Правильно, хвостика. Нема хвостика. Давайте хвостик я теж зроблю із жовтого пластиліну. Відірвала ось такий трішки побільше шматочок, скрутила його у кружечок, розкатала його і сформувала з нього хвостик. Формую хвостик. Маленький хвостик для нашого котика. Ось так у мене буде, такий буде у мене длинний-длинний хвостик у нашого котика. Ось такий котик гарненький, різнокольоровий у мене вийшов. А який вийде у тебе? Буду чекати на ваших котиків.